Петрик запитує у батька: тату, а чому половина моряків лисі, а друга половина сиві? Розумієш, сину, лисі – це ті, хто плаває на всьому, що тримається на воді. Вони виходять у будь-який шторм, швартуються з повного ходу в найтісніших гаванях, на повному ходу проходять найбільш вузькі й звивісті фарватери, бувають у піратських районах. А сиві? А сиві – це ті, хто плаває разом із лисими. Іспит з паразитології на військовій кафедрі біофаку ДНУ. Студентка Саволюк, я. Де водиться лобкова воша? На лобі. Хм. А це що тоді, на вашу думку? Спитав полковник Перебийніс, доторкаючись до свого носа. Куме, привіт, як справи? Чудово. Роблю другий мільйон. Як, вже другий? Ну, з першим, на жаль, так нічого й не вийшло. Лікарю, як мої аналізи? Погані ваші аналізи, кал взагалі гімно. Жінка дзвонить своєму коханцю. Любий, вибач, вчора у тебе в машині я забула свої трусики. Раптом їх твоя дружина знайде. Ти їх знайшов? Так, знайшов. А що ж ти мені одразу не сказав? А раптом вони не твої.